Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Фазани і не тільки. Ось як підросли фазанята. Вилупили ще ось нові. Ще там в інкубаторі йде процес завершення вже майже, ну ще лупляться потихеньку. А тут відсадив окремо мисливських та румунських. Тут їм вже 10 днів. У мене їх ще 20 штук забрали. Приїхали, люди купили. Відсадив від декоративних, тому що почали вони клювати декоративних. Ну і взагалі полохливі дуже мисливські та румунські, коли відсадив, декоративні стали спокійні. Не знаю, як далі. Я хотів їх тримати в загоні в місті, ну поки що буду якось відокремлювати. Ось як попідростали вже декоративні. Вже пір'я на крилах з'явилось. Дуже гарно траву їдять. Добавляю вже комбікорм, пшеницю дрібно мелену і на днях ще добавлю кукурузу. 15 червня вже буде місяць. Поки що все добре йде. Ось це почистити і вимити інкубатор після двох інкубацій. Це просто жесть. Сподіваюсь, дружина мені допоможе. Замовив ще королівських, будемо закладувати. Фазаняткам вже 2 доби. Почувають себе добре.
Намиваю інкубатор. Сьогодні буде ще одна закладка. У мене там королівські, мисливські, румунські і куропатка. Буду закладати. Дружина трохи допомогла. Велике їй дякую. Куропатки несуть. Ось яєчко. Там ще я назбирав, буду закладати. Ще в гніздо нанесла золота самка, самка золотого фазана. Мабуть, залишу. Хай спробує висидіти. От самка срібного у мене сидить вже 27 днів. Не знаю, що робити. Не пускає вона до себе, шипить, кидається. Сидить, нікого не пускає до неї. Не знаю, що робити. Сидить. Хай сидить ще. Все, друзі, на все добре. Підписуйтесь. Гарних вам вихідних. Бувайте.